Як тут 18 градусів, то в холодній кімнаті, та, що не перегрівається, 15 градусів 3, якби і комфортно себе чувствуєш.
Ірина Рудник – це мешканка одного з багатоквартирних будинків, що розташований по вулиці 1-ї танкової бригади в Чернігові. Оця цеглинка, що протягом дня гріється на газовій плиті в квартирі жінки, це спосіб хоча б частково та на кілька градусів, але нагріти приміщення, адже середня температура в квартирах мешканців цього будинку наразі становить від 5 до 18 градусів за Цельсієм.
Ось у нас квартири з тим, що обогрівається і обігрівач, і ось такий в нас лайфхак, от така температура у нас в квартирі.
Станом на 6 листопада, коли температура повітря на вулиці близька до нуля, а вночі фіксують перші заморозки, в цьому будинку досі відсутнє теплопостачання.
На сьогоднішній день, 6 листопада, і у наших квартирах, напевно, 5 градусів тепла. Коли температура на вулиці була ще там 8-12 градусів і сонце світило, да, то воно ще якось було терпимо. Ми чекали, чекали, чекали цієї середньодобової температури. На сьогодні проскользнув мінус, і нас ніхто не збирається вмикати опалення, розумієте? Ми телефонуємо, нам кажуть, ми не збираємось, ви проблемні.
За словами місцевих мешканців, проблемним цей будинок називають через буцімто заборгованість деяких жителів за сплату послуг із теплопостачання. Разом із тим вони розповідають, що більшість тих, хто мешкає у багатоквартирному будинку, справно та повноцінно сплачують зазначену в платіжках суму.
Люди, які тут мешкають і своєчасно виконують свої зобов'язання, вони не проблемні, і ми не повинні від цього страждати.
Проблеми з теплопостачанням у квартирах мешканців цього будинку розпочалися у 2010 році, коли фірма-забудовник передала в безоплатну експлуатацію фірмі «Спеціальна енергетична компанія» котельню, що розташована на горищі багатоповерхівки.
Передали цю котельню компанії «Спеценергоком», «Газспецсервіс», у них дві компанії, директор Козлов. І ще тоді у нас були, ну, з перших років були проблеми з цією компанією в плані початку опалювального сезону. Завжди вони виставляли нам якісь борги.
Звісно, ми намагалися зв'язатися з очільником фірми «Спеціальна енергетична компанія» Віктором Козловим, аби поставити йому кілька запитань стосовно відсутності тепла в багатоповерхівці, що по вулиці Першої танкової бригади. Утім, безуспішно. На телефонні дзвінки Віктор Козлов не відповідає. Утім, якщо Віктор Козлов зв'яжеться з нами для розмови на цю тему, ми опублікуємо його коментар у додатковій новині.
Якщо всі і директор компанії, який не дає нам опалення, сидить в теплі, а ми сидимо в холодах, і наші діти боліють постійно, хворіють, це вже зовсім ненормально, це вже крик душі, розумієте? Вже не знаєш, до кого звертатися. Ми на вулиці зараз гріємось.
Я виходжу з своєї квартири, я живу на першому поверсі, це взагалі, да, окремо, хто живе на першому поверсі, то я коли виходжу, у мене повітря, воно тепле на вулиці, розумієте? Тобто це вже ну, просто неможливо. Моя дитина ночує у бабусь по черзі. Як ото, знаєте, наче не домівки своєї немає, то це вже просто неможливо. І я ж кажу, ніхто не дає конкретної жодної відповіді.
Наприкінці цього матеріалу хочемо нагадати, що опалювальний сезон для побутових споживачів у Чернігові розпочався 16 жовтня. Наразі на календарі початок листопада. Температура повітря на вулиці сягає мінусових позначок, а мешканці багатоповерхівки по вулиці 1-ї танкової бригади, що в Чернігові, вимушені обігрівати свої квартири цеглинкою, що нагрівається на газовій плиті.